Привіт! Мене звати Anna Potri, і ви на моєму каналі, де ми вивчаємо програмування. Якщо ти хочеш створювати ось такі сайти, приєднуйся. Ну що ж, у нас сьогодні вже шостий урок, де ми вивчаємо H T M L та C S S, вивчаємо верстку сайтів. І на минулому уроці ми з вами вивчили тег div, за допомогою якого ми з вами робили якісь блоки. Сьогодні ми вивчимо, як робити різні блоки, як надавати їм класи і взагалі, що таке class. Приєднуйся.
Відкриваємо планкер. Сьогодні ми зробимо новий документ, натискаємо ось тут New. Як завжди, обираємо за дефолтом документ з JavaScript, JavaScript. І відкривається у нас документ, переходимо на index H T M L, запускаємо прев'ю, щоб побачити наш документ. І одразу давайте витягнемо ось сюди стилі, бо ми сьогодні будемо багато з ними працювати, і нам так буде зручніше, не перемикаючись з одного вікна на інше. І так, ми знаємо, що у нас будь-який блок формується за допомогою тегу div. І знаємо, що в нього нема стилів ніяких, і ми, нам потрібно задати стилі в документі style C S S. Задаємо йому якусь ширину і задаємо йому якусь висоту. І обов'язково background, тому що ви його просто не побачите зараз. Так, є, він у нас з'явився. Ну, тепер давайте уявимо, що нам потрібен другий такий. Ось тут в H T M L ми маємо його прописати. Ми беремо, копіюємо контрол C ось цю одинадцяту строчку і вставляємо контрол V. Він у нас другий з'явився вже, але бачимо, вони злиплися. Пам'ятаємо, на минулому уроці ми з вами вивчали значення padding, яке ми можемо писати в різних формах. Якщо у нашого padding у було одне значення, значить в нього був внутрішній відступ зі всіх сторін однаковий. Якщо писалося два значення у властивості padding, значить один відступ був у нас зверху і знизу, другий відступ позначався справа і зліва. І пам'ятаємо, що було таке з чотирьох сторін, тобто ми розпочинали за годинниковою стрілкою зверху і рахували одне значення зверху, справа, знизу і зліва. І могли написати ще е, окремі значення, як у нас був padding top, padding right, padding bottom, padding left. Так само у нас є зовнішній відступ. Тобто ми можемо задати відступ одного блоку від іншого. Для цього у нас існує властивість margin. Я задаю йому зараз одне значення двадцять пікселів.
І ми бачимо, що наші блоки вже відступили один від одного. І так само, як і в педінгах, я можу задавати багато відступів. Ну, наприклад, сорок пікселів. Тобто у нас зараз між ними зверху і знизу у нас двадцять пікселів, а з боків у нас по сорок пікселів. Або чотири значення, ми пам'ятаємо, давайте так задамо, зверху у нас буде двадцять, з цього боку ми все одно не бачимо, у нас буде сорок пікселів, знизу у нас нехай буде сто пікселів, щоб ми гарненько побачили. І зліва у нас нехай буде, ну, цілих двісті пікселів. Ось так, ось вони від'їхали. Так само працює, у нас є окреме значення margin left. Я напишу йому двадцять пікселів. І дивіться, якщо я написала друге значення, воно у нас вже було тут, тобто left у нас був двісті пікселів. Але коли ми пишемо окреме значення margin left двадцять пікселів, воно змінюється саме на останній запис. Тобто це скасовується і C S S читає його як головне, оцей останній запис. Якщо я ще напишу, ну, наприклад, десь там заблукали і написали ще раз. Дивіться, він все одно буде в мене читати останній запис. Тобто він його підчоркує, що тут щось не гаразд, тут ти щось наплутала, але буде читати останній запис як головний. Запам'ятаємо, C S S у нас завжди читається знизу, тобто останній запис є головним. Ну, давайте залишимо один margin. Ось так. І тепер що робити, якщо ми хочемо перекрасити блоки або зробити взагалі різними? Для цього у нас існують класи. Ми можемо надати класи будь-чому. Ну, наприклад, давайте ми ось цей другий, після написання самого тегу, ось тут ставимо пробіл, натискаємо і пишемо клас. У нас одразу висвічується підказочка, натискаємо Enter, і з'являється такий запис, як клас дорівнює, і в лапках ми маємо написати сам клас. Ну, давайте у нас це другий наш div, другий блок, і ми йому так і напишемо, що він у нас другий. І тепер ми можемо, звертаючись до класу, надати йому інші властивості. Пишеться це так. Я ставлю крапку і пишу to І зараз давайте будемо поступово все йому змінювати. Ну, наприклад, ширина, я хочу, щоб він був трохи меншим, сто пікселів. І бачимо, що він вже змінився. Запам'ятайте, якщо ми звертаємось до тегу, тег пишеться без крапки. Якщо ми звертаємось до класу, клас пишеться обов'язково з крапкою. Далі пишемо йому, давайте висоту, напишемо іншу і напишемо йому інший колір. І у нас з'явився такий собі майже флаг України. Якщо я приберу margin і зроблю йому таку саму ширину ось тут, то у мене буде флаг України. Ось так. Ну, трохи витягнутий, ну, з цим можна попрацювати. Добре, давайте я все поверну. Повертаємо ми, пам'ятаємо, у нас є такий контрол зет, яким ми повертаємо. І так, дивіться, якщо я напишу знову div зараз, у нас знову з'являється синій. Чому? Тому що він прочитує всі значення, доки ми їх не змінили класом. Він читає всі властивості з основного тегу div. То давайте ми також задамо клас. І у нас третій клас. Так само давайте щось йому змінимо. Ну, наприклад, background color задамо red. І якщо поєднати, у нас зараз вийде флаг Румунії, тільки в зворотньому напрямку. Добре, дивіться, існує декілька правил по написанню цього класу. Перше, латинські букви. Жодних пропусків не має бути ось тут. Ви можете, якщо у вас декілька блоків, то ви можете додати або тире, або нижнє підчоркування. Ось так, наприклад. І ось тут ви можете додати якісь цифри. Не може починатися з цифр. Якщо я напишу тут цифри якісь, то він просто не прочитає. Йому не сподобається те, що я написала. То запам'ятаємо ще раз, у нас має бути тільки латинські букви маленькі, ніяких пробілів, ніяких пропусків. І якщо потрібно, то відокремлюємо два слова або слова і цифри, або нижнім підчоркуванням, або тире.
Ось такі правила. Ну і тепер давайте ми ще попрацюємо з класами, але вже на тезі H один. Я копіюю тег, я вставляю його, давайте після першого блоку, ну, щоб нам було його добре видно. І ми так само ми можемо з вами тут задати тегу H один е, якийсь клас. Я пишу клас і пишу, пишу, наприклад, е, хочу замалювати його в червоний, і тому я напишу йому тег red. Дивимось, вони у нас в класах різні, а в тезі вони однакові. То так само я пишу, ставлю крапку обов'язково, не забуваємо. Я пишу йому, ми вже знаємо, що color е, у нас відповідає за колір нашого тексту. Я пишу, і ось він перефарбувався. Так само я можу замінити йому розмір, font size. Пам'ятаємо, як ми вже це робили. Так, він у нас тридцять пікселів і був, то давайте йому поставимо сімдесят пікселів. І ми бачимо, що ось він у нас перефарбувався і став іншого розміру. То, будь ласка, зробіть те саме, зробіть декілька стягів різних країн, які ви знайдете. Тобто вирівнюйте, будь ласка, їх ширину. Ви можете між ними задавати margin и, пам'ятаємо, що ми вивчили, і можете написати ось тут назви країн. Не забуваємо зберегти, пишемо тут назву і зберігаємо свій проєкт у копілку. Зараз я трохи пришвидшу відео і хочу вам показати, як зробити декілька стягів. І зробіть, будь ласка, те саме.
Так, ми бачимо, що коли ми створили польський флаг, він у нас, його не видно, тому що він білий і він просто зливається з нашим тлом нашого сайту. Давайте ми також це змінимо. У нас тло сайту – це body, тобто весь наш сайт знаходиться в тезі body. Давайте ось тут його спереду. Я натискаю Enter, роблю собі нову строчку і пишу, так як у нас це тег, я пишу без крапки. Body. І давайте йому задамо background color, якийсь, ну, світлий, там, бісквітний або, ну, ось так, буде нормально. Все, на сьогодні все. Попрацюйте, зробіть такі ж самі стяги. Я вірю, що у вас все вийде. Не забуваємо зберігатися. Пишемо, що у нас це флаг, save. І ось так на великому екрані ми можемо побачити всю нашу роботу, те, що ми зробили.
Ну що ж, я думаю, ви зрозуміли, що таке класи, як їх надавати, і зробите домашню вправу – це створити десять різних флагів різних країн. То розпочинайте! Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мене, коментуйте. Я обов'язково відповім на будь-який коментар. Якщо у вас щось не вийшло, пишіть, я допоможу. Діліться з друзями, приєднуйтесь. Я чекаю вас на наступних уроках. І головне, бережіть себе. Все буде Україна!